Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Мрія геймера – ідеальна робоча станція з хорошою частотою оновлення екрану двісті сорок герц, потужним процесором та дійсно ефективним охолодженням, ну і звичайно швидкою пам'яттю з RAID нуль ес ес ді. Це R O G Strix SCAR вісімнадцять з найпотужнішим мобільним процесором в дві тисячі двадцять четвертому році. Вмощуйтесь зручніше, зараз ми детально поговоримо про цю ігрову машину. Ну і звичайно, традиційно попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Окремої уваги заслуговує комплектація, хоча, враховуючи ціну, дивуватись тут нічому, проте все одно приємно отримати настільки повний комплект. В комплектацію цього ігрового ноутбука входить все необхідне для комфортного використання та максимального задоволення від геймінгу. Ноутбук поставляється у двох коробках, що гарантує його надійний захист під час транспортування. В комплекті з ноутбуком ви знайдете два блоки живлення, один блок потужністю триста тридцять ват для максимального навантаження та інший компактний блок з ю ес бі Type-C потужністю сто ват для зручності під час подорожей.
Зрозуміло, що розміри впливають на продуктивність.
Окрім цього, в комплекті є ігрова мишка від Asus, яка здивує вас своєю ефективністю та ергономікою. Потужний сенсор та дійсно зручний форм-фактор дасть вам максимум насолоди.
Крім цього, до комплекту входить паперова документація, а також рюкзак для перенесення ноутбука.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Рюкзак відрізняється міцністю та витримує важкі навантаження, має водовідштовхувальні властивості і світловідбиваючі написи, що забезпечує вашу безпеку та зручність під час перевезення ноутбука. Дизайн ноутбука залишається вірним своїм традиціям стриманості та функціональності, характерний для моделей лінійки R O G. Корпус ноутбука виконаний у сірому кольорі з лаконічним дизайном і логотипом, що створює відчуття солідності та стабільності. Завдяки потужній системі охолодження всередині корпус не є тонким, але це компенсується надійністю та ефективністю охолодження.
Кришка ноутбука відкривається однією рукою, залишаючи основу на поверхні.
Щодо роз'ємів, ноутбук обладнаний різноманітними портами для підключення зовнішніх пристроїв. Одним з головних роз'ємів є Thunderbolt чотири, що забезпечує швидкий обмін даними та підтримує підключення до різних пристроїв. Додатково присутні два швидкі ю ес бі Type-A, комбінований аудіороз'єм три і п'ять міліметра для підключення навушників чи мікрофона, а також роз'єм ар джей сорок п'ять для підключення до мережі інтернет. Ноутбук має можливість підключення до трьох моніторів одночасно за допомогою порту H D M I та двох U S B Type-C. Один з них раніше згаданий Thunderbolt чотири, що дозволяє розширити робочу область та покращити ігровий процес. Тачпад ноутбука Asus ROG Strix SCAR вісімнадцять дві тисячі двадцять четвертого року має середній розмір, що забезпечує комфортну роботу з ним. Він досить великий, щоб зручно взаємодіяти з курсором та виконувати різноманітні жести. Такий тачпад дозволяє використовувати ноутбук для роботи без миші, забезпечуючи високий рівень комфорту та точності. А для ігор доступний комплектний варіант миші, яка має високу чутливість до рухів, що дозволяє отримати більше задоволення від ігрового процесу та більшу результативність.
Клавіатура ноутбука повнорозмірна, має класичний вигляд.
Вона позбавлена російських букв і має лише англійську та українську розкладку. Клавіатура обладнана R G B підсвічуванням, яке дозволяє налаштувати колір та інтенсивність підсвічування за власними уподобаннями. Клавіші мають середні розміри та розташовані на відстані одна від одної, що забезпечує зручність та точність натискання. Важливо зазначити, що це мембранна клавіатура, а не механічна, що може бути зручним для користувачів, які шукають тихий відгук клавіш під час натискання.
Зовні ноутбук здається досить простим, але всередині найцікавіше.
Ноутбук отримав вісімнадцятидюймовий дисплей з використанням матриці Mini-L E D та роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Завдяки цьому ви отримуєте чітке та деталізоване зображення, що важливо для ігрових ситуацій, де кожна деталь має значення. Висока частота оновлення в двісті сорок герц забезпечує плавне відображення рухливих об'єктів на екрані, що дає перевагу в ігрових баталіях.
Максимальна яскравість тут тисяча сто ніт.
Матова поверхня дозволяє уникнути відблисків та відображення світла, що полегшує роботу або гру в будь-яких умовах освітлення. Що стосується кольорового охоплення, ноутбук підтримує широкий спектр стандартів, включаючи сто відсотків ес ер джі бі, дев'яносто відсотків ен те ес сі, дев'яносто два відсотки Adobe R G B та сто відсотків пі три, що забезпечує точне та живе відтворення кольорів. Asus ROG Strix SCAR вісімнадцять дві тисячі двадцять четвертого року оснащений потужною апаратною частиною. Процесор тут Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс. Для швидкої та ефективної роботи він має тридцять два гігабайти оперативної пам'яті ді ді ар п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц. Графічні можливості забезпечує відеокарта Nvidia ар ті екс сорок дев'яносто з об'ємом пам'яті шістнадцять гігабайт. Накопичення даних забезпечується двома ес ес ді накопичувачами об'ємом по одному терабайту кожен, підключеними через інтерфейс Special чотири нуль в режимі RAID нуль. Це дозволяє отримати максимальні показники швидкості запису та зчитування, як у моделей з пі сі ай Express п'ять нуль. Ноутбук має підтримку Bluetooth п'ять три, що забезпечує швидке та стабільне бездротове підключення, а також Wi-Fi шість і для максимальної швидкості і надійності в мережі. Модель оснащена чотирма динаміками з підтримкою декодера Dolby Atmos. Звучання хороше як для ігрового ноутбука, з яскраво вираженими діапазонами звуків, включаючи низькі, середні та високі частоти. Щодо ігор, то тут все доволі таки очікувано. Зв'язка топового процесора та відеокарти дає хороший Результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption два на ультраналаштуваннях в два ка. Отримуємо середню частоту кадрів в сто десять еф пі ес, що дуже навіть непогано. Процесор в середньому був завантажений на сорок вісім відсотків та нагрівся максимум на дев'яносто шість градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто вісім відсотків та нагрілась максимум на сімдесят чотири градуси. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на високих налаштуваннях в два ка ми отримали в середньому сто сорок кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на п'ятдесят відсотків та нагрівся максимум на дев'яносто вісім градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сто відсотків та нагрілась максимум на сімдесят два градуса. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях в два ка ми отримали в середньому сто п'ять кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на тридцять відсотків та нагрівся максимум на дев'яносто шість градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на сімдесят один градус.
В турборежимі ноутбук дуже шумить, але тут же обирайте, що вам важливіше.
При стандартному використанні шум нормальний, не заважає. Також варто зазначити, що високої продуктивності від Б Ж на сто ват, на відміну від Б Ж на триста тридцять ват, чекати не варто. Цей блок створений для звичайних офісних задач, а тому забезпечує продуктивність таку ж, як спостерігається при автономному режимі роботи.
До речі, про автономність. Без підключення до мережі від ноутбука мало користі.
І це нормально. По-перше, дуже падає продуктивність, по-друге, швидко розряджається батарея. В режимі максимальної економії її вистачить годин на чотири-п'ять максимум. Але який сенс взагалі так використовувати ноут? А так вона сідає за пару годин, тому якщо вам швиденько щось треба зробити, а можливості під'єднатись до мережі немає, то окей, можна скористатись і так, але для роботи, а тим паче для ігор, такий спосіб не підійде.
Ноутбук Asus ROG Strix SCAR вісімнадцять дві тисячі двадцять четвертого року безумовно є потужним мобільним рішенням для геймерів. Хоча модель не відрізняється великим проривом порівняно зі своїми попередниками у цій серії, ноутбук пропонує багато інших переваг, які зацікавлять користувачів. Розкішний міні-лед дисплей, щедрий комплект постачання з двома блоками живлення, швидка пам'ять та інші моменти роблять його цікавим кандидатом у цій ціновій категорії. Я впевнений, він задовольнить потреби навіть вибагливих геймерів. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.